Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і пояснювати, чому павербанки корисні під час блекаутів, я не буду. Навіть базового і недорогого типу Rivacase V A двадцять сімдесят один вистачить на зарядку вашого смартфона три або чотири рази. А про Rivapower V A десять вісімдесят чотири я взагалі мовчу. Цей і ноутбук зарядити може навіть під час його роботи. Власне, я багато про павербанки Rivacase розповідав, багато де їх показував, використовував і рекомендував. Тому, коли прийшла черга робити огляд нових моделей Rivacase V A десять вісімдесят чотири, вісімдесят три, двадцять сімдесят один та двадцять п'ять вісімдесят п'ять, я лише зрадів. Не тільки тому, що це новинки, але й тому, що вони цікаві. І не лише перевагами, але і недоліками. І про все це я розповім з задоволенням. Але перед цим, з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Нас можна підтримати і коментарем, але можна навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, почнемо. І почнемо ми розмову з V A двадцять сімдесят один. Це найдешевша модель з новинок, які у мене на столі. Коштує всього шістсот гривень. Але не найдешевша з новинок, які загалом випустила Rivacase. Бо ця честь лежить на V A двадцять нуль шість. За триста гривень загалом. Я її теж просив, але вона не встигла доїхати. V A двадцять сімдесят один модель дуже цікава тим, що вона удвічі повільніша за ідеологічного попередника, з яким я, мабуть, і ви теж, знайомі добре, бо він багатократно фігурував у моїх попередніх відео. Я кажу про Rivacase V A двадцять п'ять сімдесят один, який коштує на двісті гривень дорожче, але підтримує зарядку на швидкості до вісімнадцяти ват. V A двадцять сімдесят один максимум десять ват при аналогічній ємності двадцять тисяч міліампер годин або сімдесят чотири ват години. При цьому він важить стільки ж, під чотириста грамів, і дизайн у нього базовий. З цікавинок є лише індикатор зарядки. Роз'ємів у нього аж чотири штуки, два Type A, Type-C і micro-ю ес бі. Але, і це я бачу вперше, по Type-C Powerbank вміє лише приймати заряд, не віддавати його. Тому, здавалося б, за шістсот гривень немає причин купляти павербанк, якщо за вісімсот гривень можна взяти удвічі швидшу модель тієї ж ємності. Але, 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 насправді є аж дві причини, і я розповім про них в кінці відео. А ми йдемо далі. Наступною йде Rivacase Rivapower V A двадцять п'ять вісімдесят п'ять вартістю тисяча сто п'ятдесят гривень. Ця модель вже крутіша, очевидно. Швидкість зарядки у неї до двадцяти ват, є два Type A і один Type-C, є ремінець для транспортування, кнопка живлення, є навіть рідкокристалічний дисплей, де можна побачити ємність, вольтаж та ваттаж. Власне, моніторинг ваттажу зарядки на диво корисна річ. Я планую найближчим часом замовити собі спеціальний адаптер-перехідник на двадцять гігабіт, або навіть на сорок, якщо знайду, щоб перевіряти, скільки споживають ес ес ді-накопичувачі під час роботи. Так, це можливо лише через зовнішні ю ес бі-кармани, і швидкість буде місцями обмежена, але іншого способу перевірити споживання N V M E S S D я не знайшов. Тому підпишіться, щоб не пропустити. Далі, чим цікаво, окрім екрану V A двадцять п'ять вісімдесят п'ять, тим, що ємність у нього тридцять тисяч міліампер годин або сто одинадцять ватт годин. Це на п'ятдесят відсотків більше, ніж у Rivacase V A двадцять п'ять сімдесят один, це те, що за вісімсот гривень. Тобто це ще півтори зарядки вашого смартфона. Вага новинки майже шістсот грамів, що теж на п'ятдесят відсотків більше за V A двадцять п'ять сімдесят один. Але, і це важливо, в літак павербанки, як і будь-які елементи живлення, включно з ноутбуками, де ємність більше дев'яноста дев'яти ватт-годин, не пускають. Зверніть на це увагу. Це правило дуже старе, можливо, його вже відмінили, але все рівно зверніть на це увагу і будьте обачні. Ну а ми йдемо далі. І в принципі Rivacase Rivapower V A десять вісімдесят чотири і десять вісімдесят три можна об'єднати в один номер, бо вони виключно між собою схожі. У них схожа ціна тисяча дев'ятсот і дві тисячі двісті гривень, у них аналогічний дизайн, дисплей з рівнем зарядки без вольтажу або ваттажу, у них однакова периферія, два Type-C і один Type-A, і максимальна потужність у них шістдесят п'ять ват через Type-C. Тобто ці павербанки підходять не лише під смартфони або планшети, але й під сучасні ноутбуки, включно з ігровими, типу мого ASUS R O G Scar п'ятнадцять. То у чому різниця між цими моделями? В ємності. Rivacase Rivapower V A десять вісімдесят три має ємність тридцять тисяч міліампер годин, це, нагадую, сто одинадцять ватт годин. А Rivapower V A десять вісімдесят чотири має ємність сорок тисяч міліампер годин. Це сто сорок вісім ватт годин, і це поки що рекорд особисто для мене, бо я павербанків ємності більше ніж тридцять тисяч міліампер годин не зустрічав вживу. І точно не думав, що зустріну дешевше п'ятдесяти баксів. Відмічу також, що, на жаль, у цих моделей відсутня підтримка pass-through. Якщо підключити смартфон до павербанка, що стоїть на зарядці, смартфон і павербанк будуть заряджатись на швидкості всього п'ять ват. Навіть якщо смартфон вивозить сто двадцять, а павербанк шістдесят п'ять. Також відмічу, що в інструкції обіцяють в комплекті кабель. І він дійсно йде, просто схований в стінці коробки. Щодо швидкості зарядки, найшвидшим виявився, власне, найдорожчий павербанк, який заряджався з реальною потужністю до п'ятдесяти п'яти ват. Нагрів його при цьому склав до п'ятдесяти градусів Цельсія в області контролера живлення та ю ес бі роз'ємів. Але область самих акумуляторів виявилась прохолодною – двадцять п'ять двадцять шість градусів на поверхні пластику. Тепер по рекомендаціям. Почну з V A два сімдесят один і, як і обіцяв, назву дві причини. Перша – це те, що цей павербанк єдиний з новинок на столі, який можна взяти з собою в літак. І друга – десять ват швидкості зарядки гарантують, що ваш павербанк не перегріється під час заряджання або розряджання і не вибухне. Тобто ви можете з абсолютно спокійною душею залишити смартфон на зарядці на всю ніч і не боятись пожежі. І так, чим зарядка швидша, тим вірогідність цього більша. Тому якщо вам це важливо, то наявність таких моделей як двадцять сімдесят один це теж важливо. Плюс ціна. Це ледь не найдешевший брендовий засіб зарядити смартфон чотири рази.
Нагадую, сімдесят чотири ват години. Далі Rivacase Rivapower V A двадцять п'ять вісімдесят п'ять. Рекомендую хоча б за екранчик. Замір ватажу досить цікавий, якщо вам треба, наприклад, заряджати годинник або навушники. Якщо вам цікаво, скільки вони реально споживають під час заряджання. Ну а V A десять вісімдесят три та десять вісімдесят чотири рекомендую для ноутбуків. Власне, десять вісімдесят чотири може зарядити мій ноутбук двічі, що я ніколи до цього не бачив і дуже це ціню. Тому так, із усіх чотирьох моделей Rivacase Rivapower V A десять вісімдесят чотири я рекомендую найбільше. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях напишіть, чи цікаво вам, щоб я розповів спосіб, як зарядити, по суті, будь-який пристрій, ноутбук, планшет, будь-що за допомогою найслабшого з павербанків. Я знаю, як це зробити, і розповім з задоволенням, але ви в коментарях пишіть, чи цікаво це вам. І напишіть, чи є у вас ідеї, якісь пропозиції, можливо, ви здогадаєтесь, як я це буду робити, тому пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину Мотостав та компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. Ютуб їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе та бувайте здорові!